Ви хотите знати, як пахне розпуста? Чорний ромком про серійних убивць. Вперше в книзі згадується, що від неї пахло імбирем та ваніллю, і тоді подумала про Арію від Сіслей та Five O'Clock від Сержа Лютанса. Просто два перших аромати, які приходять в голову. І тут раптом виявляється, що вона дійсно користується Five O'Clock від Сержа Лютанса. Він у мене є, дуже його люблю. Найбільш пряний імбирний аромат. І хоч в книзі декілька разів акцент був саме на шавлі, як на мене, відчувається саме кориця і імбир. Багато гарячого імбиру і такий натяк на чайочок. Дуже гарно пасує чорній пташці як творчій особі, трішки інтровертній, разом з тим вона серійна вбивця. Трішки має такий готік образ, як і естетика бренду, і гадаю, що це не випадковість, що саме Five O'Clock і саме Серж Лютанс. Безумовно, чудовий вибір. І хоч про парфуми м'ясника ні разу не згадується, все одно я впевнена, що він має гарний натренований ніс і сто відсотків чимось цікавеньким таким користувався. Бо описував сам, що вона пахне імбирем та ваніллю, це треба мати натренований. Тому у нього має також бути особлива класна парфумка. Не занадто специфічна, бо він ще й бізнесмен, але не тривіальний. Я думаю, це однозначно має бути шкіра. І чомусь уявляю конкретно Black від Comme des Garçons. Димно-шкіряний аромат, аж трохи комфортно прикопчений, смоли та перці. Гарячий, стильний і комусь може бути важкуватий. Але це ще не все. Для мене ця книга пахне Zombie for Her від Деметру. Просто постійно розчиньонка, якийсь ґрунт, вона уся така малиново-рожева, гумор, музичний супровід, до речі, тут до кожного розділу музичний супровід. І Zombie for Her пахне саме ґрунтом, вологим таким трушним ґрунтом і гнилими ягідками. Злегка підбродившими мені якісь червоні ягідки та виноград. Досить дивний, але, як на мене, і носибельний. Я не люблю ромкоми, але цей мені реально зайшов. Гумором, легкістю та еротичні сцени, знаєте, тут теж не крінжові. Тож це однозначно лайк і десяточка окремо за Сержа Лютанса. Тут просто мільйон балів за підбір ароматів для чорної пташки.